Вот руины.
Здесь что было?
Сельскохозяйственный техникум.
А здесь что было?
Дом культуры.
Администрация, да? Дом культуры.
Администрация там дальше. Такая-то примерно.
Вот там что это?
Сейчас зайдем, посмотрим.
Російські військові блогери масово побігли зніматися в звільнену Суджу, преподносячи це як найвеличнішу російську перемогу. Но під час зйомок вони показали, що таке руське освобождення, бо у звільненій Суджі не лишилося жодного цілого будинку. І цікаво, що на це тепер скажуть місцеве населення. Хоча багато з них вже нічого не скажуть, бо під час такого освобождення вони вбили багатьох своїми бомбами та ракетами.